Друзі, на сьогодні десятки мільйонів українців знаходяться по всьому світу. Наша діаспора дуже потужна, і я думаю, це одна з запорук успіху, чому українські збори так добре все ще продовжують збирати кошти на підтримку української армії. І зараз хочу попросити вас долучитися до збору на 50 мільйонів гривень для того, щоб закупити хамери. Це всюдипрохідники, які дозволять 41-й окремій mechanizovanій бригаді в логістиці, допоможуть евакуювати особовий склад. Ми збережемо життя таким чином. Тому долучайтеся як фінансово, так і інформаційно. Обов'язково поширюйте інформацію про цей збір, і все буде Україна.
Чеський народ гаряче і щиро підтримує Україну в її боротьбі. Ми вже певний час підтримуємо бійців 41-ї mechanizovanої bригади та допомагаємо. Цей збір – це гарна нагода, як конкретно долучитися до допомоги хлопцям, які тепер стоять в найгарячіших точках.
Наша організація Народна самооборона Львівщини існує з 2014 року. І після повномасштабного вторгнення об'єднала талановитих професійних людей зі всіх куточків України, які допомагають не тільки військовим, що боронять Україну, а й цивільному населенню. Ми намагаємося надати допомогу там, де вона найбільш потрібна. Зараз Донеччина є найспекотнішою точкою війни в Україні. Тому я вважаю, що даний проект допоможе військовим не тільки якісніше виконувати завдання, але й повернутися живими додому. Тому цю допомогу ми спрямовуємо виключно 41-ша бригада, Часів Яр. Дякуємо вам.
Дякую вам за допомогу. Ми дякуємо народу України та світовій спільноті за надану допомогу. Це надихає бійців 41-ї бригади бити ворога більш якісніше та потужніше. Дякуємо за надану допомогу, що дасть нам можливість виконувати свої функціональні завдання якісно. Слава Україні!
Долучайтеся до збору. Слава Україні!